Які матеріали потрібні для вступу на творчу спеціальність та до творчого конкурсу? Як підготуватися? Привіт, мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Розповідаю. Дивіться, у вас має бути список, такий документ від самого закладу про те, як саме буде проходити творчий іспит в той рік, коли ви вступаєте. От, наприклад, зараз 2025, вам потрібно знайти документи саме за 2025 рік і знайти там інформацію для абітурієнтів, для вступників. Та зазвичай проблема в тому, що документи по творчим іспитам поточного року ви можете побачити на сайті в березні, в квітні, іноді навіть в травні. Тому що робити? Дивіться за минулі роки, які були документи. Тобто зараз за 2024 рік, скоріш за все, у вас буде саме такий іспит. І в цих документах прописано, який потрібен вам папір, які потрібні фарби, олівці, матеріали, що дозволено, що не дозволено. Також це прописується. А загалом, якщо у вас творчий іспит живописний, тобто в кольорі, то дозволяється акварель, гуаш. Розмір аркушу формат А3 та А2. Це досить великі аркуші, тому вам потрібно заздалегідь потренуватися з ними працювати, бо там зовсім інші принципи, ніж на маленьких скетчбуках або в форматі А4. І також, що стосується графічних олівців, то теж там є певний перелік. Зазвичай це від 2B до 2H. Наприклад, брати 6B, 7B, дуже такі м'які олівці, немає потреби, тому що вони будуть темними і, наприклад, за це можуть знизити бали. Ось такі деталі. А якщо вам потрібна допомога з підготовкою до вступу на творчу спеціальність, пишіть в Директ Інстаграму, та я вам розповім деталі. До зустрічі!